Її називають берегинею, годувальницею світу, козацькою колискою, і це все про Україну.
24 лютого 2022 року про Україну почув весь світ, і навіть ті, хто не знав, де вона знаходиться. Україна стала берегинею власного добробуту. Нам випала доля захищати весь цивілізований світ.
Та попри повномасштабне вторгнення, ми продовжуємо працювати. На щастя, нам вдалося досягти домовленостей щодо зернових коридорів та продовжувати забезпечувати хлібом дуже багато країн.
Краса України – це унікальне надбання культури. І не лише загалом у світі, а передусім у Європі.
Ми продемонстрували не лише любов до рідної землі, а й непохитне почуття справедливості. І ми дійсно стали брендом Європи.
Що таке бренд Європи у нашому розумінні?
Це коли у людини запитують, з чим у вас асоціюється Європа.
А вона відповідає: Франція, Англія, Україна.
Коли у свідомості людей Європа і Україна – це слова синоніми.
Коли наші товари на полицях європейських супермаркетів, наприклад, гречана крупа,
Хліборобні вироби,
соняшникова олія.
Бренд Європи – це знак якості, а таких товарів в Україні точно вистачає.
Та Європа й сама повинна пишатися, що Україна входить до її складу. Як би тоді європейці дізналися про паляницю?
Чого тільки варта наша програма «Дія». Європейці вже вишиковуються в чергу, аби перейняти наш досвід.
А ще багато хто з них пробують вивчати нашу мову. І це, скажу вам, справедливо, ми ж вчимо їхні мови на уроках.
Україна є брендом Європи ще й тому, що у нас дуже вродливі дівчата.
Ми стали брендом Європи ще тоді, коли прославилися великими спортсменами: Віталій Кличко, Андрій Шевченко, Ольга Харлан, Влада Юрко,
Віола Кратенко, Яна Грінько, Ніка Кратенко,
Таміла Сторож, Саша Кобіцька.
Що, наші імена вам невідомі?
Нічого, варто трішки зачекати.
Бути українцем зараз дуже почесно та відповідально, тому виконуйте цю місію із задоволенням.
Чого ж варта наша українська кухня?
Про український борщ відомо всьому світу. Не просто ж так його занесли до нематеріальної спадщини ЮНЕСКО. І хай би заносило швидше, бо тут мало що лишиться.
А нашому великому поетові Тарасові Шевченку у всьому світі встановлено найбільше пам'ятників, більше ніж Шевченку лише Ісусу Христу. Чим вам не бренд Європи?
А кольори нашого прапора уже символізують свободу та волю. І знаєте, що це означає? Вона у нас точно буде.
Та й про наших тварин у світі чутно, хто тримає весь район. Пес Патрон, пес Патрон.
Українці, ми єдина сім'я, співуча мова, пшенична земля, чиста й ніжна, наче пташка на калині. Вдячна, що я народилась в Україні, українці, ми єдина сім'я, співуча мова, пшенична земля, чиста й ніжна, наче пташка на калині. Вдячна, що я народилась в Україні.
Як зробити із України справжній бренд Європи? Просто варто лише жити з Україною в серці.